Рідні, друзі, знайомі, представники громадських організацій та інші містяни попрощалися з трьома кропивницькими бійцями – солдатом Олександром Волошиним, сержантами Євгенієм Самойленком і Святославом Кириліним.
Воїна Святослава, воїна Євгенія, воїна Олександра, і за відпущення всякої провини вільної.
Командир штурмового відділення Євгеній Самойленко загинув двадцять п'ятого жовтня поблизу села Давидів Брід Херсонської області. Бійцеві було сорок шість. До війни працював на підприємстві слюсарем.
Він заядлий рибалка був. Коли почалося АТО, перша хвиля мобілізації, він не відмовився, пішов в АТО, рік воював в АТО. Після повномасштабного вторгнення в перші ж дні пішов до військкомату. Завжди він був на позитиві, всі, ну, завжди казав, що все нормально, все добре, всім хлопцям привіт.
двадцять п'ятого жовтня біля села Давидів Брід на Херсонщині загинув ще один кропивничанин, стрілець-снайпер десантно-штурмового взводу двадцятивосьмирічний Святослав Кирилін. До війни навчався машинобудівному технікумі.
Потім пішов на контракт, був переведений в сто двадцять восьму горно-піхотну бригаду. Пройшов АТО, звільнився, знову е, пішов на контракт в третьому полку, спецназу був, звільнився. І коли почалася війна, на другий день пішов добровольцем.
Олександр Волошин закінчив будівельний коледж. На фронті був гранатометником. Загинув двадцять п'ятого жовтня біля села Добре Миколаївської області. Військовослужбовцю було сорок два роки. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.